Привіт, мене звати Олена і це Простір любові. Сьогодні буде таке розмовне відео типу знайомство, друга частина. І сьогодні я хотіла б поговорити з вами про якісь такі дивні речі, що мене стосуються. Можливо, дивні, можливо, я знайду багато однодумців, людей, які так само думають, які мають такі ж самі вподобання, такі самі. Можливо, хтось навіть від мене відпишеться. Ну, в принципі, я з повагою відношусь до таких людей, тому що краще відписатися від людини, якщо вам не подобається вона, ніж писати їй коментарі, в яких детально роз'яснювати, якою ця людина має бути. Я сама, до речі, так роблю, що якщо мені автор каналу не подобається, її переконання, її якісь дії, думки і вподобання, я просто відписуюсь і все. Я не думаю, що я в цьому світі для того, щоб когось наставляти на <laughs> путь істини. Тобто кожна жива людина так, як вона хоче. Дуже довга передісторія. З чого я почну? По-перше, ну і з такої, не знаю, чи дивне, чи не дивне, я вже 10 років не дивлюся телевізор. Як це почалося? Це почалося в 2013 році, в листопаді місяці. Я тоді була вагітна, буквально, я не знаю, мабуть, кілька місяців в мене було вагітності, почалася Революція Гідності, оці всі події. Тоді я вирішила для себе, я спочатку дуже переймалась, а потім я сказала собі, мені хвилюватись не можна. Я виключила телевізор, витягла його з розетки і я більше не дивилась. Ну, звичайно, я живу не в лісі, я ходила на роботу, тому я була в курсі новин, бо мені їх в вуха їх вкладали там співробітниці, звичайно, там чи батьки, чи знайомі, я була в курсі подій, але свідомо я новин вже 10 років не дивлюся. Так, якісь події, на які я вплинути не можу, я дивитись не буду. Тому що не буде краще в світі від того, що ще на одну людину нещасну стане більше. Я для того, щоб робити щасливою себе, своїх дітей, свого чоловіка, щоб наповнювати затишком свій дім, а не для того, щоб сидіти тут, намотувати, вибачте мене, соплі на кулак, киснути, плакати і, ну, над подіями, яких я не можу змінити. До речі, я вчуся в цьому в своїх дітей. От був такий майже рік тому Була чергова ракетна атака на Україну, і там з усіх там з телеграму якісь новини, що от Литви випустили там чи не 100 ракет, і все, в мене паніка, я ходжу, я не знаю, що робити. Заходжу у вітальню, сидить мій син з ноутбуком, він вчить англійську, він дивиться ті ролики, розвиваючі, що він дивиться зазвичай. Я кажу: Максим, тобі не страшно? А що ти можеш змінити? Ну, каже, ти можеш щось змінити? Я тоді задумалась, ну, летять ракети. Я не можу їх поміняти їхню траєкторію. Я нічого, я можу, або я можу десь шукати бомбосховище, ну, якого в нас немає, ми нікуди не ходимо, або просто сидіти і розслабитися і чекати. І я подумала, дійсно, який сенс мені переживати? І я не переживаю, не дивлюсь новини, не дивлюсь серіали, не дивлюсь фільми, <laughs> ну, майже не дивлюсь, дуже рідко буває з чоловіком, він вибирає якийсь фільм, якщо це бойовик, я зазвичай сиджу поряд і клацаю в телефоні щось своє, дивлюсь те, що мені приємніше, або засинаю біля нього. Тобто в мене немає концентрації уваги і дуже рідко який фільм мені настільки заходить, що я його дивлюсь від початку до кінця. А також, до речі, я не слухаю радіо. Якось раніше слухала, потім я якось від нього відмовилася. І зараз, коли я включаю радіо, чи чоловік, коли приходить додому і включає його, тим більше як надто голосно, я помітила, що мене це дратує. Тобто мені не подобається, що мені в голову вкладають якусь інформацію, яка мені не потрібна. І мені переважно не подобається музика, яку я чую. Тобто сучасна попсова музика. А класика мені подобається. Так. Да, в мене є такі соцмережі, у Фейсбуці я є, ну так, зараз не дуже сильно, більше в Ютубі. В Ютубі я зараз більше дивлюся, не знаю, чимось надихаюся, можливо, дивлюся, що мені не подобається в інших, щоб не повторювати таких помилок у себе на каналі. Ну, тобто, якби для загального розвитку я це дивлюся. Що ж я роблю? Так, я люблю читати книги. Я люблю вибирати інформацію, яку я читаю. Тобто я підписана на якісь групи, ну це переважно якоїсь там розвиваючі, чи психологія, там, чи особистий ріст, ну такого плану. Тобто це не про сумні події в Україні, не про новини, це не якісь там комікси, котики і оці там, як хтось падає, ну мені від цього <laughs> чомусь не смішно. Я читаю книжки. Книжки в основному я читаю розвиваючі, тобто ті, які мене можуть чомусь навчити. Філософські типу книжки. Дуже мені останнім часом заходить Мирослав Дочинець.
Чи Дочинець, я, чесно кажучи, не знаю, як правильно наголос ставити на його прізвище. Шикарнючі книжки. От минулу зиму я все, що було в нашій міській бібліотеці, я перечитала, замовила ось ще його книжку, і дуже мені він заходить. Іноді там я читаю якусь художню літературу, якось так по настрою. От Люко Дашвар мені якось так, ну вона така специфічна, але в неї є якийсь такий, ну вона вміє писати настільки, що я вже зараз намагаюся з вечора не починати її книжки, тому що я її читаю до ранку, тобто поки не закінчу. Буває до 4 ранку, до 5 ранку, тобто, ну, я розумію, що якщо я почну її читати, я не зупинюсь, я не зможу відложити цю книжку, тому з вечора я її не читаю. Якщо починаю читати, то якось зранку. І в ті дні, що я знаю, що мені на наступний день не треба нікуди рано вставати. Зараз є багато таких вірувань, переконань, що там, щоб бути успішним, треба там побудувати кар'єру, побудувати, не знаю, двохповерховий якийсь там пентхаус, мати там машину кожному члену сім'ї, можливо, яхту чи ще щось, їздити там, можливо, за кордон відпочивати. Ну, тобто мені це все не має на мене впливу. Я не хочу на когось працювати. Я не бачу себе, от що в мене є начальник, роботодавець, і я на нього працюю, я витрачаю своє життя і свій особистий час, щоб зробити його кращим. Взагалі я себе так не бачу, я себе бачу, що або я розвиваю себе, свою родину, свій дім, ну, тобто час приділяю сім'ї, або це якісь мої особисті творчі там задуми, які я втілюю в життя. Ну, з цього випливає відношення до трендів, до моди, тобто, ну, так само, як і роботодавець. Чому це хтось має бути аніматором в моєму <laughs> житті, так? Так само і тренди. Я в себе вдома роблю все так, щоб мені тут було затишно. І як мені там хтось пише, ось, типу, не показуйте, бо це не смак. Ну, якщо мені це смачно, ну, хай це буде не смачно всьому світу, не робіть собі так. Ви можете зробити по-іншому. Для мене це смак, мені тут подобається. Ну, мені тут подобається, <laughs> в мене є така особливість, що мені довго не подобається. Тобто те, що мені подобається зараз, цілком можливо, що через рік, через півтора, через 3 роки я перероблю абсолютно кардинально на щось інше. І знов я зроблю те, що буде подобатись мені. І мені байдуже, чи це підходить під якісь світові тренди, чи якісь там круті дизайнери інтер'єру вважають, що це стильно чи ні, я на це не звертаю увагу. Так само і в одягу. Тобто одяг має бути зручним мені, він має мені подобатися і він має бути для мене красивим. Що там повизначали Дизайнери моди, чому це хтось має визначати для мене? Тобто, мені здається, все-таки є в світі творці і є споживачі. Творці – це так, дизайнери, вони придумують, вони творять, а споживачі, які або не хочуть про це думати, або це, і вони от є готове це, так, зараз модно мінімалізм, білі, сірі кольори, все нормально, ми так і зробимо. Тобто вони не думають, що хочуть вони і що подобається їм. Є ось у світ, їм сказали, отак модно, ми так будемо робити. І я дуже рада, що коли я робила в своїй хаті ремонти, я взагалі не дивилася Ютуба, я не дивилась трендів, я слухала тільки себе. От я прийшла в магазин чи в інтернеті, я дивлюсь на матеріали, і я в себе питаю, мені оце подобається чи ні, чи оце, чи оце, чи ще щось інше. Взагалі не було ніколи думки, що треба наймати дизайнера. Хоча, ну, як люди, які їх наймають, ну, це класно, що вони довіряють. Ну, просто я думаю, що в нас з тими з людьми, можливо, вони не такі творчі, можливо, їм не хочеться якось самим проявлятися в цьому світі і в своєму домі. Я не люблю знаходитись в соціумі, я такий абсолютно інтроверт, мені взагалі для щастя не потрібно спілкування з людьми, тобто мені достатньо чоловіка і своїх дітей. Такого от дуже вузького кола, в якому я живу, мені абсолютно достатньо. Коли комфортно щось там викладати в соцмережах, там спілкуватись в коментарях, мені подобається YouTube, я дуже вдячна моїм глядачам, мені дуже тепло на душі від того, що ви це дивитесь, що вас це надихає. <clears throat> Ну, такий от варіант спілкування для мене ідеальний. Робот у мене було багато, я не уявляю, як це так от прийти там, як там, знаєте, кажуть, садочок, школа, потім університет чи інститут, там, чи ПТУ в когось, а потім ти приходиш на роботу і працюєш там до пенсії. Так оце зовсім не про мене, абсолютно. Я не розумію, як можна на одній роботі, ну, хіба що ти робиш те, що ти любиш, і ти б це робив би навіть, якби тобі не платили, і в тебе там є такий нескінченний шлях для того, щоб розвиватись. Тобто ти, наприклад, прийшов туди якимось там підмайстром, да, і ти там дійшов до директора там, чи начальника, тобто ти все пройшов і ти весь цей час розвивався, і тобі це цікаво. Тоді так. Коли я приходжу на роботу, да, спочатку я там багато нового дізнаюся, чомусь навчаюся, але проходить там рік, два чи п'ять, і коли я вже розумію, що все, я топчусь на місці, я нікуди не йду, я не розвиваюся, Мені стає настільки нудно, що я просто звільняюся. Я не бачу сенсу працювати на роботі, на якій ти не розвиваєшся. Ну, тим більше, знаєте, там, де я працювала, мені не платили таких величезних грошей, щоб хоча б гроші мене стримували. Тобто я вважаю, що щоб робота подобалась, має бути гідна зарплата, і має бути гарний колектив і якийсь, ну, це для мене актуально, можливо, комусь ні, має бути якийсь шлях для розвитку. Тобі має бути куди розвиватися. Ну, от якщо якийсь із цих, ну, буває, да, що колектив хороший, але платять зарплата невелика і нема куди розвиватися, тоді ні, вибачте. Якщо зарплата хороша, колектив взагалі не підходить, я б теж не працювала. Тобто наявність цих трьох складових, та це для мене хороша робота. Ще такий цікавий епізод про хабарі. Я категорично не можу ні брати, ні давати хабарі. <laughs> Я не знаю, можливо, це в сучасному світі якийсь недолік. Ну, до прикладу, да, той момент, не момент, а той, ну, недовгий час, там близько року, коли я працювала бухгалтером, працювала в державній структурі на відділі матеріалів, і це були паливо і харчування. Уявіть, та, бухгалтер. І якось, ну, я ніколи не думала, що так, але там дуже прийнято, да, що якщо ти робиш на паливі, то обов'язково кудись його там зливати треба, чи ну, якогось такого, ну, взагалі, <laughs> я не розумію, як це так обкрадати і навіщо це. Так само харчування. Там мені постійно візьми там, чи не знаю, чи чаю, чи там цукру, чи там, ну, щось бери, бери. Я кажу, навіщо? Навіщо мені якийсь там чай якоїсь такої низької якості, як я собі можу піти вибрати те, що я люблю, і мені на це вистачить грошей, я не п'ю чай відрами. Тобто, ну, що я маю обкрадати там <laughs> когось? Ну, це настільки взагалі... Ну, я вам скажу так, мене там на мене дивилися як на білу ворону, що як це так, чому нічого не брати. Я не можу давати. Тому от в державній лікарні ми з Данькою вчилися, ми з Данькою лікували його зір в державній лікарні, через це мені не сподобалось, тому що там абсолютно всі дають хабарі, і якщо ти їх не даєш, на тебе дивляться, як не знаю на що, з тобою ніхто не хоче працювати, лікуватися, вони якось так через зуби це роблять, і мені комфортніше піти в приватну клініку, заплатити гроші, які, я знаю, підуть на зарплату, на податки, які будуть цей, а не просто якійсь людині в карман, яка сидить на всьому готовому і вважає, що вона може собі брати. Тобто, наче вона сама побудувала цей державний заклад, купила апаратуру, Ну, я так вважаю, що якщо ти вважаєш, що в тебе мала зарплата, розвивайся, іди в приватну клініку, працюй на більшу зарплату. Або побудуй собі, зніми, орендуй приміщення, купи собі апаратуру і, будь ласка, тоді так, собі в карман будеш класти. Заплати податки, а не людина сидить на зарплаті на всьому готовому, в тому, що побудувала держава, і чомусь я їй в карман маю покласти гроші. Цікаво. Далі. Я не звинувачую інших. Взагалі ні в чому. Тобто, я вважаю, що запорука щастя – це брати відповідальність за своє життя на себе. Тобто, в тому, що у вас щось не складається, винуваті не держава, не президент, не сусід, не роботодавець. Це ваш вибір. Якщо вам не подобається роботодавець, ви його можете змінити. Знаєте, моя улюблена приказка, якщо ти не подобається твоє місце, то зміни його. Ти ж не дерево, правильно? Якось так. Якщо мені недобре, щось таке сталося, що воно мене розстраює, якось змінюються обставини, я намагаюся дякувати, а не жалітися. Тобто, якщо в мене там була класна зарплата, да, а потім щось сталося, там, значить, вона стала в 2 рази менше, і, ну, нормальні люди ходять, жаліються, що, блін, було так хорошо, стало так погано. Я намагаюсь дякувати. Дякувати за те, що хоча б той час вона була такою достатньою, хорошою, і мені тоді було класно. Добре, що було хоч той час. Майже 4 роки я не їм м'яса. Абсолютно я нормально відношусь до м'ясоїдів. Я сама їла м'ясо аж до 38 років. Я була ініціатором цього рішення, а мій чоловік. Я вже так подумала і теж осмислено від нього відмовилась, тому що мені як жінці готувати різні меню, одне з м'ясом, друге без, ну це трошки накладно, я так не захотіла. І ви знаєте, якщо на початку свого шляху я відмовилася, ну, типу, заради здоров'я, ну, так як і мій чоловік, бо він займається спортом, і мені дійсно було без м'яса краще, я себе почала почувати, то зараз це не заради здоров'я. Зараз основний мій, я не знаю, причина чи цього свідомого вчинку, що добре від того, що для того, щоб я поїла, не треба нікого вбивати. Це насправді зараз для мене саме основне. Чи хочеться мені м'яса? Абсолютно не хочеться. От якщо ви, наприклад, не курите, да, І вам скажуть, ну візьми, покури, ну це ж класно, ви захочете? Ні, от так само в мене зараз з м'ясом, мені абсолютно не хочеться. Відношення до виховання дітей. Я вважаю, що дітям не потрібно заважати. Вони не наша власність, ми не маємо їх виховувати в тому якомусь класичному стилі, якомусь радянському, постійно їм казати, куди вони мають іти, для чого їм показувати дорогу. Ні, категорично не згодна. Я думаю, що ми можемо своїх дітей навчити, як жити, треба було 20 років тому. От якщо ви цього прагнете, будь ласка, можете калічити вашу дитину. Тобто ми їх не можемо навчити тому життю, яке зараз. Проте у нас є хороший шанс навчитися цьому у них. І я стараюся дивитися за ними, я стараюсь до них прислухатися, я їм довіряю, я їх підтримую. Ну, я вважаю, що дітям головне не заважати. Тобто батьки для того, щоб вберегти їх від ситуацій, які дійсно їм можуть зашкодити життю. Тобто, звісно, там не допускати до розеток, до гарячого, там, ну, от якось так. А інше, що дитина пізнає чомусь, учиться, я вважаю, що категорично забороняти не потрібно. Думаю, що, мабуть, на сьогодні хватить, я і так багато балакала. <laughs> Можливо, багато хто від мене відпишеться після таких балачок. Але я насправді дуже сподіваюся, що знайдуться все-таки однодумці, люди, яким я близька по духу. І насправді, знаєте, я хочу, ну, мені не потрібно там мільйони, да, підписників, аби були. А мені от хочеться такої от теплої аудиторії, яка мене буде розуміти, яка буде підтримувати, які в чомусь схожі на мене, які можуть надихнутися, які мене можуть надихнути. До речі, ви мене дуже надихаєте своїми коментарями. Дякую, що додивилися до кінця. Дякую, якщо ви підпишетесь, бо мені YouTube показує, що в мене постійних глядачів в 2 рази більше, ніж підписників. І ну, вам же ж не складно, да, <laughs> натиснути підписатися, там вибрати, наприклад, дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А для мене це дуже і дуже така класна підтримка для мого каналу.